Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу. Сьогодні у нас, як завжди, по неділях, прогноз на наступний тиждень. Прогноз на картах Таро, прогноз для України на наступний тиждень, який відбудеться з двадцять першого по двадцять сьоме серпня дві тисячі двадцять третього року. Дивимося. Маленька кубка – це фон тижня, це старші аркани. І велика кубка – це ситуаційні і придворні карти, вони покажуть деякі нюанси. Дивимось, що чекає на Україну на наступному тижні. Це фон, а це деякі нюанси. Ой, друзі, ну взагалі там цей прогноз мені подобається набагато більше, ніж багато попередніх. Чому? Розповідаю. Фон тижня. Це, ну, ця картка, як і всі карти Таро, мають багато значень, різних значень. А, але в наш час, в нашій ситуації зараз це може показувати не тільки якусь грошову допомогу, а це насамперед техніка, військова техніка. Мабуть, будуть нові постачання чи будуть нові домовленості. А, ну, хоча, скоріш за все, це буде безпосередньо нова техніка. А далі що ми бачимо? Так, це буде важко. Це може ця картка навіть казати про те, що коли ми йдемо вгору, долаємо якийсь важкий шлях, то потім може статися так, що ми на цьому шляху залишимося одні, без друзів, без, ем, ну, не то, що без допомоги, це скоріш про моральний якийсь, ем, моральну важкість. Ем, ну, е, <clears throat> оточення перестає нас розуміти. Це теж ми помічаємо вже в деяких моментах касательно нашої країни. Але оця картка мені дуже подобається, хоча многі тарологи її <laughs> ем, як би так вважають, що це якісь соці... сексуальні стосунки. Багато в моїх розкладах я бачила, що це про співпрацю, вдалу співпрацю. І це дуже класно. Ну і ця картка теж мені дуже подобається, бо це про гарного такого командувача. В наш час, це, звичайно, в нашій обстановці, це в наших обставинах, це генерал якийсь, головнокомандуючий, якийсь військовий великий керівник. А, а також це може бути антикризовий менеджер, якщо це бізнес, економіка. Ну, тобто ця карта м, показує якусь дуже розумну людину, яка вміє правильно діяти, жорстко, але правильно, найкращим чином в дуже якійсь неприємній ситуації, дуже важкої ситуації. І це, на мій погляд, дуже гарний розклад. Нам буде важко, нас не хочуть бачити такими, як ми стали, але співпраця продовжується, і у нас є дуже гарний керівник. Все буде добре, все буде Україна. Слава Україні!